Друзі, вітаю! Ви не повірите, але на четвертий день після анонсу нової української крилатої стратегічної ракети Еф Пі п'ять «Фламінго» на Росії несподівано відкинули усю зверхність, пафос і понти, почали щось підозрювати та попереджувати росіян. Вчора російські федеральні центральні ЗМІ прямо писали, що масоване виробництво ракет «Фламінго» дозволить Києву вдарити в глибину Росії. І не просто вдарити, адже є прогнози від експертів, які пророкують страшні удари в глибину Росії. А все тому, що українські ракети «Фламінго» надпотужні. Цікаво, що деякі російські місцеві ЗМІ регіональні почали бідкатися, хвилюватися за те, чи долетить до них «Фламінго». Наприклад, на сайті «Новини Волгограду» є така стаття, що небезпечна, але повільна пташка, і чи дістане ракета ЗСУ «Фламінго» до Волгограду. Незважаючи на те, що пропагандисти намагаються заспокоїти волгоградців тим, що ця ракета летить повільно. Так, ця ракета не надзвукова, її крейсерська швидкість в районі дев'ятсот кілометрів за годину, але це в декілька разів швидше, чим дрони. І я нагадаю, що за останні два тижні, зокрема щодо Волгограду і саме безпосередньо Волгоградського нафтопереробного заводу, то по ньому два рази прилітало. І про це дев'ятнадцятого серпня писали міжнародні ЗМІ, що в Волгограді палає нафтопереробний завод після атаки дронів. І завершилося все тим, закінчилося, що ен пе зе в Волгограді перестав приймати нафту після атаки українських дронів. Про це повідомляли і російські ЗМІ, і міжнародні такі агентства, як Bloomberg, американське агентство. Тому нехай там на Росії не сподіваються, що ракета «Фламінго» летить надто повільно і що до них не долетить, її зіб'ють на підльоті. Важливо, що на деяких російських сайтах почали навіть такі опитувальники ставити, на яких запитують росіян, чи ризикнуть ЗСУ вдарити в глибину Росії. І більшість росіян, а саме дев'яносто два відсотки згідно цього опитування, говорять, що да, вони впевнені в тому, що Україна вдарить цими ракетами в глибину території Російської Федерації. Хоча це опитування, не сказати так прямо, що репрезентативне, але тим не менш, певні настрої щодо російського суспільства, вони прослідковуються. І не дарма вчора Скабєєва, топова пропагандистка Р Ф, в передачі своїй такий сюжет окремий зробила, де вона в ефір включила російського так званого експерта, який заспокоїв росіян щодо української ракети «Фламінго».
Ракета не новая и вряд ли она украинская. Средства П В О с нашей стороны достаточно новые, с серьезным опытом.
Все зрозуміло, українська ракета начебто стара, а російські системи П П О буцімто нові. Однак виникає таке питання, а як так сталося, що саме на четвертий день і чому все на Росії так змінилося? Адже українська крилата ракета стратегічна еф пі п'ять «Фламінго», вона була презентована, анонсована вісімнадцятого серпня. І тоді ж в перші дні російські ЗМІ що писали? Вони писали про те, що це дезінформація ЗСУ, про нову потужну ракету, що це так звана сенсація. Писали про те, що Україна не змогла осилити навіть ракету для бідних, що це британська ракета еф пі п'ять.
Також писали про сумнівну розробку, писали про те, що ця ракета крива і коса. Були статті, що Україна не зможе забезпечити З С У ракетами «Фламінго», що потрібно для того, щоб змінити ситуацію на полі бою не менше п'ятсот ракет, і Україна не має достатньо виробничих потужностей. Є заяви російських генералів, наприклад, від Липового, що ракета «Фламінго» не вплине на хід бойових дій. Також були заяви російських воєнкорів, наприклад, від Разіна, який взагалі сумнівається в тому, що Україна посміє вдарити ракетами «Фламінго» по Росії. Навіть такі сумніви, що ні-ні, Україна не посміє. І в цілому, якщо звести все все так до кучі, то російські пропагандисти пишуть про рожеву загрозу, що нічого хвилюватися, нічого росіянам боятися, нічого кардинально не зміниться і нічого не буде. Але що сталося вчора? Справа в тому, що з одного боку вчора міжнародні ЗМІ почали знову писати про нашу ракету. Не лише видання Associated Press, є, наприклад, і стаття, і матеріали, і відеоматеріали у американському виданні Politico. Я декілька секунд включу, тут є такі нові фрагменти, які, можливо, ви не бачили. Також, що важливо, це те, що російські експерти почали поступово відкривати очі та прозрівати. Наприклад, російські ЗМІ вчора почали писати про погану новину, про те, що на Росії помітили неприємний нюанс щодо нової української ракети. Це те, що ракета «Фламінго» отримала радянський двигун А І двадцять п'ять. Це двигун, до речі, наш запорізький двигун, це двигун А І двадцять п'ять Т Л Т Л Ш, він використовувався для літаків Л тридцять дев'ять, таких двигунів тисячі є у всьому світі. Україна може просто купувати вбиті двигуни, дещо їх ремонтувати, щоб там ресурс двигуна був умовно п'ять-десять годин, цього достатньо. І дійсно масово ці ракети можна виготовляти. Навіть не говорячи про те, що потрібно нові двигуни розробляти. Але в разі необхідності Україна може зробити і нові двигуни. Крім того, російські експерти вчора вперше почали заявляти, що ракета «Фламінго» позбавить Росію важливої переваги в конфлікті, і що стратегічна глибина, яку Росія використовувала для відведення своїх цілей за межі досяжності української зброї, зараз потенційно зведена до нуля. Крім того, є заяви російських експертів, які прямо говорять, що крилаті ракети «Фламінго» націлені на глибокий тил Росії, що у Росії є контрзасоби, але ситуація дуже серйозна, тому що Росія буде мати справу з величезною стратегічною крилатою ракетою з радіусом дії три тисячі плюс кілометрів і часом баражування чотири години. І що ця ракета з високою часткою ймовірності, вона оснащена не лише завадостійкими засобами джі пі ес-корекції, а також і радіолокаційним висотоміром.
Тобто українська ракета може огинати рельєф місцевості і таким чином, ховаючись в складках місцевості від радіолокаційних станцій систем П П О С чотириста, С триста, Бук М три та інших. І це серйозні проблеми, особливо зважаючи на те, що, за словами російських експертів, Україна також буде заливати, скажімо так, умовно, в цю ракету, в її електроніку карти місцевості, як це робиться з безпілотниками Ан сто дев'яносто шість «Лютий». І засоби РЕБ вони дійсно можуть подіяти, але карта місцевості залита в ракету, і ракета летить по карті. Російські експерти наголошують, що Україна отримала карти місцевості від Фінляндії, Фінляндія їх отримала через фінські супутники, також Японії і Німеччини. І що Сполучені Штати Америки, їх взагалі системи наведення, їх карти Україні не потрібні. Експерти зазначають, що трансзвукова швидкість дев'ятсот п'ятдесят тисяч кілометрів за годину є досить високою, і особливо їх непокоїть велика вага бойової частини, за їх словами, вісімсот п'ятдесят тисяч кілограмів. І російські військові експерти попереджають, що під загрозою опиняються об'єкти на Уралі, аж до Челябінська і Єкатеринбургу, а також у випадку прямого маршруту і об'єкти в Омську. І що найважливіше, це те, що ракета має просту конструкцію, нескладне крило, і Україна може ці ракети виготовляти дійсно масово. Стосовно контрзаходів, то російські військові експерти прямо пишуть, що відносно ефективно виявляти ракети «Фламінго», які будуть огинати рельєф місцевості, зможуть літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят У, вони мають відповідне обладнання. І саме ці літаки А п'ятдесят У теоретично можуть наводити ракети систем П П О С чотириста, С триста В один, а також перехоплювачів Міг тридцять один. Однак на Росії проблеми, тому що Україна знищила декілька літаків А п'ятдесят У, і зараз, згідно повідомлень російських експертів, на Росії всього чотири-шість літаків, з ними також проблеми, частина в ремонті, проблеми з двигунами, тому Росія буде робити ставку на літаки Су тридцять п'ять. Однак російські експерти попереджають, що ситуація така, що Росія не зможе збивати всі сто відсотків ракет. Загалом, зважаючи на такі прямі заяви від російських експертів, зважаючи на те, що на Росії почали прозрівати, це дійшло уже і до кремлівських пропагандистів. Наприклад, Марков вчора повідомив, що Зеленський погрожує до кінця року бити по Москві новими британськими ракетами, що Британія передає ці ракети Україні і перейменовує їх, і що будь-яка мирна угода повинна забороняти такі ракети на озброєнні Зе Се У. Уже на сполох б'ють пропагандисти, б'ють кремлівські експерти, щоб Україна в жодному разі не мала таких стратегічних ракет. Називають їх британськими, ще навішать ярлики, це зрозуміло, але почали боятися. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від міжнародного експерта з Туреччини про те, що ракета «Фламінго» дасть Україні можливість не зважати на заборони Заходу щодо ударів вглиб Р Ф. Як то кажуть, далі буде. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.